Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас п'яте лютого двадцять п'ятого року. І я планую пересадити свої нові півонії, які я купила у кінці січня. двадцять першого січня двадцять п'ятого року я отримала свою посилочку з рослинками від розсадника Mary Plant. Я купила п'ять patio півоній, чемерники і отримала в подарунок ще рослинку. На жаль, я забула назву, я її пропишу потім у відео. Ось так все виглядає, запаковано надійно, нічого не розсипалося, не травмувалося, не поламалося і все гарно доїхало до мене. Як завжди, помічник мій допомагає мені, без них вже життя у нас не таке. Зараз покажу вам ближче, як виглядають мої рослинки нові. З чемерників я хочу зробити композицію у кашпо, посадити їх разом з плющами і разом з осокою. Ось оця енотера місурійська, це рослинка, яка квітує гарними жовтими квіточками. І вона мені по фото дуже сподобалася. І отак виглядають patio півонії. Вони у сім з половиною літрів. Ну а далі я покажу вам відео, як квітують ці patio півонії. В мене їх п'ять видів. Е, відео я взяла з дозволу Марії, власниці розсадника Mary Plants, тому все законно, ніякі авторські права я не порушую. Ось такі гарнюні. Марія розповідає, що вони дуже ароматні, і я бачу по кількості бджілок, що це насправді так. Півонії приїжджають в горщиках сім з половиною літрів. Кореневу зараз разом з вами подивимося обов'язково. І власниця розсаднику Марія порадила мені пересадити їх одразу в дванадцятилітрові горщики, тому що поки що я планую їх вирощувати як контейнерну е, рослину, тому що наша ділянка не готова, але і, мабуть, і в майбутньому patio півонії я хочу вирощувати в горщиках, тому що це такі декоративні маленькі кущики, я їх вживу ще не бачила, але бачила відео, яке я вам вже показала, як вони виглядають, і е, вони мають компактні розміри. Тому поки що вони будуть зростати у дванадцятилітрових горщиках. Ось така різниця в розмірах сім з половиною і дванадцять літрів. Я вже підготувалася. Тут в мене універсальний торф нейтральний. Перемішала з агроперлітом. При посадці буду додавати ще вермікомпост. І в лієчки я вже зробила розчин мікохелпа, який, в якому є триходерма. Просто я використовую триходерму, але зараз її в мене немає, тому беру мікохелп. І буду додавати мікоризу для того, щоб гарно наростала коренева система і півонії краще адаптувалися, краще наростали і потім краще квітували.
Давайте почнемо. Помічниця, ти мені заважаєш. Пандора, відійди. Іди сюди. Іди, давай. Ти мій, ти мій собака такий, любимий собака мій. Да. Все, досить. Все. Почнемо з patio півонії Мадрид. Ну, що ти хочеш? Сідай. Все. Як показувала Марія, треба зробити ось так. Тільки мені дуже, дуже, дуже якось лячно це робити. Обережно, Пандора, не заважай. Оп. І ось такий ком. Там вже, бачите, є корінці. Будемо зараз приміряти. Я вже насипала сюди трошки ґрунту і посадимо його обережно. Отак. Все. Хочу зауважити, що рівень землі верхній в мене буде на рівні ось цього кола. І потім ще можна буде замульчувати, якщо хтось захоче це зробити. І буде зручно поливати, щоб водичка не витікала зверху з горщика, а проходила одразу і проливалася в горщику, залишалася. Тепер ми беремо нашу мікорізу. Я додаю буквально половинку цієї ложечки і роблю ось так навколо, просто насипаю прямо на ґрунт, там, де корінці. Все. І тепер будемо засипати це все. Взяла меншу лопатку, мені так зручніше набирати землю. Так, ми вирівнюємо наш горщик і закопуємо.
Засипали на тому ж рівні, як і були у горщику. І тепер я проливаю розчином Мікохелпа. Горщик я підписала. Це у нас був патіо Мадрид. А ще я зробила ось такі таблички, теж з надписю рослин, назвами, і вставляю сюди цю табличку. Тут в мене з'явився інший помічник. Вони вдвох не можуть разом знаходитися, тому що починають стрибати, бігати, все тут штовхають, коротше, мені заважають. То я зараз їх відокремила один від одного. Давайте продовжимо. Наступний у нас патіо Рим. Так, дістаємо. Оп. Ну, тут ситуація з корінчиками зовсім інша. Тут вони біленькі такі, багато. Видно, що гарно розвиваються навіть зараз. І будемо саджати. Що я вже насипала трошки ґрунту вниз, тому тут уже рівень я виставила. Присипаємо мікоризу, корінчики, так по колу. Все, можна закопувати. Тепер я вам просто покажу всі корінчики півонії, які ще не пересадила, і буду пересаджувати, і покажу вам вже потім результат. І так, це у нас патіо Лондон. Тут навіть видно бруньки, їх треба буде зараз трошечки засипати зверху, бо мої горщики з півоніями будуть на дворі, на терасі. Так, воно дуже сильно тримається. Добре. Ще раз. О, ух ти! Тут теж корінчики гарні такі. Мені подобається. Будуть наростати. Наступна патіо Афіни. Ой. Ух ти, тут навіть вже не тільки корінчики видно, а ще і такі кореневища, якими вони були посаджені. Теж біленька коренева, не така, як була у, як його називають, Мадрид. Теж гарна. І остання півонія – це у нас Осло.
Теж. Ой, корінчики біленькі, гарненькі. Дивіться, які. Ось так. Все. Перевалку зробила і забула насипати їм вермікомпост. Тепер буду це зверху все робити. Ось так зверху буду присипати. І потім воно з поливом все буде розчинятися і додаватися. Зараз, коли воно вже буде проростати, я буду бачити, де виходять бруньки, зроблю їм трошечки таке, як зарихлю верхній шар, щоб цей вермікомпост вже з землею трошки перемішався. Бо зараз я це не дуже хочу робити, бо я можу травмувати бруньки, які будуть лізти навесні. І хотіла ще сказати, що перевага от таких контейнерних півоній в тому, що коли ви купляєте, ви одразу отримуєте квітучу рослинку. Цього року всі ці півонії будуть квітувати. Принаймні, так каже Марія. І будемо разом дивитися, що у нас тут вийшло, як вони будуть квітувати, якого розміру будуть рослинки і квіти. Ну а на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій інстаграм. Всі посилання в мене в описі до каналу. Там в мене цікаві <laughs> події майже в реальному часі відбуваються. Тому всім бажаю миру, добра і всім пока-пока. Чекаємо на весну.